Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, це «Територія спротиву», понеділок, шістнадцяте лютого, про важливе станом на цю мить. Отже, президент України Володимир Зеленський дав доручення командувачу повітряних сил Збройних сил України, а також компанії «Укренерго» та всім причетним посилювати захист та протиповітряну оборону, тому що існує серйозна вірогідність того, що в найближчі сорок вісім годин ворог завдасть масштабного удару по території України. Знову ж таки, під прицілом буде енергетика. Президент України Володимир Зеленський наголошує, що ворог навіть під час перемовного процесу все рівно готується завдати удар. А знаєте, друзі, я би розвинув цю думку. Не варто очікувати від такого ворога, з яким ми маємо справу, що вони підуть на те, аби не п-, не бити, аби припиняти удари під час перемовного процесу, адже дуже просто Росія сприймає це як, як інструмент тиску. Саме під час перемовного процесу. Плюс, розумієте, для чого? Намагаючись викликати психологічну дестабілізацію, погіршення психологічного стану, психоемоційного у наших переговірників, адже вони теж бачать, що відбувається, і зрозуміло, що є емоції, є лють, є гнів. Це зрозуміло, але при цьому перебуваєш в перемовному процесі, тому що Сполучені Штати Америки наполягають, що Україна має бути присутня, а ми залежні від постачання найпотрібнішого нам зараз – це системи протиповітряної оборони, захист від балістики. На жаль, європейці не виробляють в такій кількості, в них тільки в планах, про це ще поговоримо, тому є залежність від США. Саме тому Росія сприймає а, ось цей енергетичний терор як інструмент тиску. Хоча, як повідомлялося раніше, українська делегація планує підняти на перемовинах сімнадцятого-вісімнадцятого лютого в Женеві, підняти питання енергетичного перемир'я, щоб воно дійсно було простягнуто в часі, щоб дійсно можна його було побачити, а не так, як Путін на кілька днів чи там на три-чотири дні, а потім сказав, так тиждень минув. Ні, ми дійсно хочемо досягти саме припинення вогню на тривалий період, щонайменше від десяти днів, далі місяць і так далі. Почати з цього і перевірити, наскільки Росія готова дійсно до а, перемовин. Саме тому ось це наша позиція. Ворог в той же час, ймовірно, скоріш за все, завдасть удару, знову ж таки, з тих причин, про які я заявив. Пєсков, прес-секретар Путіна, висловився про те, що на порядку денному нібито буде обговорення знову-таки територіального питання, політичних моментів. Саме тому їде головою делегації Мединський, помічник Путіна. До речі, Костюков, начальник ГРУ, скоріш за все, буде в складі делегації. Тобто, знову ж таки, Той же Костюков, який очолював російську делегацію під час попередніх двох раундів перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах, буде теж присутнім у Женеві і будуть обговорювати якраз ось ці питання. Ну, скажімо так, очікувань не дуже то багато. Україна наполягає на безпековому треці. Давайте припиняти вогонь, давайте припиняти обстріли, якщо дійсно Росія щиро прагне миру. Якщо ні, ну тоді, значить, я думаю, що це буде очевидно для всього світу. Подивимося, як будуть реагувати Сполучені Штати Америки. Симптоматично, що за підсумками Мюнхенської безпекової конференції нічого не озвучив Дональд Трамп. Поки що, принаймні станом на цю мить, поки я записую це відео. Лише напередодні Мюнхенської безпекової конференції американський лідер наголосив на тому, що потрібно рухатися до миру. І зараз нібито для Володимира Зеленського, президента України, найкращий час укласти угоду. На Мюнхенській безпековій конференції були зустрічі у президента із Марко Рубіо, були розмови телефонні з Стівом Віткоффом. Подивимось, до чого домовилися. Один із відомих британських аналітиків дуже добре пояснив і підсумував результати Мюнхенської конференції, виступ саме Марко Рубіо. Так от, він каже про те, що Марко Рубіо жодного разу в своїй промові не згадав про російсько-українську війну. Він жодного разу не згадав і не засудив якраз російську агресію, найбільшу агресію в Європі з часів Другої світової війни. Не сказав про те, що Росія ворог, а Україна друг. Тільки під час відповідей на запитання Рубіо говорив про те, що ми хочемо дійсно якнайшвидше досягти угоди, яка була б прийнятна і для України, і для Росії. Ми хочемо завершити війну. Цю ж саму позицію державний секретар США підтвердив під час візиту до Будапешту. Там радіють, тому що і Фіцо радіє, прем'єр-міністр Словаччини, і Орбан, прем'єр Угорщини, бо з США укріпляють відносини. І Рубіо сказав про те, що вони прагнуть якнайшвидшого закінчення війни. Більше того, державний секретар висловився і сказав про те, що не розуміє, чому окремі країни не дякують президентові Трампу за його миротворчі зусилля. Ну, ми би теж подякували, і ми постійно дякуємо Сполученим Штатам за ту допомогу, яку вони нам надають, за ту зброю, яку продають. Але при цьому всьому, якби було більше тиску на Росію для того, щоб вона закінчувала цю війну, я думаю, що подякували би ще більше. Разом з тим, є результати певні візиту державного секретаря США до Словаччини та Угорщини. Справа в тому, що все ж таки Словаччина та Угорщина попросили Хорватію, аби транспортували нафту саме з Хорватії, яку вона отримує морем. Там є нафтопровід, який має назву Адрія, і по цьому нафтопроводу має йти нафта. Але, знову ж таки, не промовчали з угорської сторони, аби не дорікнути Україні про те, що нібито це Україна з політичних мотивів не постачає зараз нафту до Угорщини та Словаччини. Але насправді причина у Москві. І треба бачити очевидні речі, адже немає зараз постачання через те, що Росія сама била по нафтовій інфраструктурі нафтопроводу «Дружба». Так що нехай Путіну і Москві адресують претензії, і це було б справедливо. В будь-якому разі, можливо, це призведе все ж таки до диверсифікації постачань, і Словаччина та Угорщина будуть отримувати нафту з Хорватії. Зрештою, нафтопровід «Дружба» буде зупинено. Це теж має бути правильно. Чотири регіони України залишаються без електроенергії внаслідок російських обстрілів Донецька, Черкаська, Запорізька, Дніпропетровська області. Ще в восьми регіонах ускладнилась ситуація через негоду. Бачите, намерзання мокрого снігу, пориви вітру. Дійсно, такий циклон прийшов у великих містах, проблеми, в тому числі з очисткою доріг та тротуарів. Тому будьте пильні, обережні, обережно за кермом і обережно пересувайтесь тротуарами. Ну а тим часом П В К «Вагнер» відроджується. Чи то пак не припиняли існування, просто видозмінились. Британське видання Financial Times пише про те, що Росія, російське Г Р У залучає вагнерівців для терактів та диверсій в Європі. Знаєте, друзі, про це ми попереджали ще у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. І зараз європейці це бачать, намагаються протидіяти. Найкраще протидіяти так, як закликав президент. Fuck Russians. Просто геть росіян, і це буде найкраще. Не давайте їм візи, не давайте можливість їздити. Вони їздять під прикриттям цивільних. Ось що треба розуміти. І вчиняють диверсії. І це послаблює Європу зсередини. Ну, а тим часом все ж таки нарощується виробництво зброї, як де. Якщо Німеччина нарощує і планує Rheinmetall у дві тисячі двадцять сьомому році виробляти мільйон снарядів на рік, тільки Rheinmetall, уявіть собі, німецький концерн, то компанія B A E Systems британська, за повідомленням британського видання Guardian, ніяк не може запустити завод на півдні Уельсу. Це завод, який має виробляти снаряди. Пояснюють це а, там в The Guardian тим, що B A E Systems хоче в шістнадцять разів збільшити виробництво і розширює лінію, на це потрібен час. Але при цьому всьому обсяги становитимуть всього вісімдесят тисяч снарядів на рік. Мільйон Німеччина, вісімдесят тисяч B A E Systems. Ну, тобто Британія. Я думаю, ви бачите різницю. Це при тому, що вони нарощують шістнадцять разів. Уявіть собі, в якому стані оборонно-промисловий комплекс Європи був і подекуди ще є. Саме тому вони, ви бачите, проявляють подекуди з одного боку рішучість, різкість, з іншого боку є пом'якшення позиції. Наприклад, знову ж таки, та ж сама Financial Times повідомляє нам, що Європейський Союз вирішив пом'якшити критику Віктора Орбана і Угорщини напередодні виборів, які мають відбутись там в квітні, мовляв, для того, щоб їх не звинувачували у втручанні політичному. До слова, не дуже хороші новини для нас тут, тому що Петер Мадяр, лідер партії Тиса, опозиційної до Орбана, сказав про те, що його підхід буде не за пришвидшене членство України в Є С, копенгагенські критерії, відповідність і рух такий, знаєте, поступовий, поступовий, поступовий. Ось така позиція. Натомість хороші новини додають наші сили оборони України. За минулу добу було уражено управління безпілотниками ворога на фронті. Наші сили завдавали ураження по місцях концентрації живої сили противника, по командним пунктам, по а, логістиці, по зв'язку, як на Запорізькому, так і на Донецькому напрямках, з метою зриву наступальних зусиль ворога. Крім того, наші бійці продовжують стримувати ворога на Запорізькому напрямку, стабілізуючи там лінію фронту, де пожвавився фронт, і тримають і стримують противника на Покровському напрямку. Працює сьомий корпус Д Ш В, там працюють підрозділи сил територіальної оборони на різних напрямках і завдають максимальних втрат. Тому наші бійці тримаються, і ми тримаємося, зберігаємо стійкість. Бережіть себе і слава Україні!